Вітаю всіх глядачів. Колектив Кременчуцьких новин вже готовий викласти вам головні події вівторка, 8 листопада. Сьогодні у випуску: зелений трав'яний килим з'явився у міському саду. На будівлі Кременчуцького національного університету відкрили пам'ятну дошку Віталію Коміру, а працівників культури привітали з професійним святом. За кілька секунд більш докладно. У Кременчуці тротуари викладають плиткою. Сучасні зручні пішохідні зони з'являються у різних куточках міста, як то на вулицях Соборна та Троїцька. А відтепер і на Раківці в районі вулиці Правобережна. В чому переваги такого тротуарного покриття, дізнайтесь в наступному матеріалі.
У житловому кварталі вулиці Правобережна вздовж огорожі дитячого садка ніколи не було тротуару, лише стежка протоптана крюків'янами. Восени калюжі та багнюка під ногами.
Мы переселенцы, не так давно здесь живем, поэтому и в музыкальную школу мы стали только в этом году ходить. Не было здесь дороги, тут была лужа такая довольно-таки глубокая, и все.
Віднині все кардинально змінилося. Щоб прохід крізь двори був комфортним, за кошти міського бюджету тут упорядковують пішохідну зону. Тротуар укладають плиткою. Нова технологія відновлення та ремонту внутрішньоквартальних пішохідних доріжок запроваджена у Кременчуці цьогоріч. Це не тільки красиво. В разі необхідності проведення земляних робіт на комунікаціях такий тротуар легко розбирається і після усунення розриття укладається знову.
Таким чином будемо робити наші внутрішньодворові пішохідні доріжки і надалі. Зараз з підрядником відпрацьовуємо певні технологічні рішення для того, щоб було і водовідведення, для того, щоб і було планування території, щоб людям було зручно ходити тут, навіть коли буде дощ або залишки танення снігу.
Сучасною пішохідною доріжкою сполучать увесь мікрорайон вулиць Республіканська, Манагарова та Правобережна. Мешканці задоволені.
Хорошая вещь это тротуар. Из-за чего? Из-за того, что люди ходят этим путем. Будет отлично. На самом деле будет отлично.
Теперь хорошо делается, <laughs> нормально.
Вы довольны?
Ну, конечно, чего ж не будет довольны. Спасибо мэру нашему.
Всем удобно. И для много детей идут в музыкальную школу, весь массив, все же дети, которые здесь живут. Очень классно. Все, что не делается хорошее, все хорошо.
До кінця року в дитячу лікарню закуплять нові плити для харчоблоку, стерилізатори для обладнання та замінять вікна у пульмонологічному відділенні. Реалізувати це вдалося завдяки фінансовій підтримці із держбюджету. Із 17 мільйонів гривень, які народний депутат Юрій Шаповалов залучив у місто із фонду регіонального розвитку, майже півмільйона спрямують на потреби дитячої лікарні. Олександра Давиденко розкаже детально.
Міська дитяча лікарня відкрилася у 80-му році минулого століття і вже майже 40 років обслуговує не одне покоління кременчужан. За цей час тут практично не проводилося ремонтів та не замінювалось обладнання. Тож нині стоїть гостра потреба. За кошти, залучені народним депутатом Юрієм Шаповаловим, у пульмонології замінять вікна.
Здесь в основном лечатся дети старше трехлетнего возраста, и это патология бронхолегочных заболеваний, то есть, ну, заболевания дыхательного тракта.
Для дітей із таким захворюванням повітря в приміщенні має бути теплим, тож заміна вікон вкрай необхідна, і її проведуть вже до кінця поточного року. На встановлення нових сучасних вікон виділено 119 тисяч гривень.
Сейчас, благодаря депутату Шаповалову Юрию Анатольевичу, хочу сказать ему огромное спасибо от себя лично, от наших сотрудников больницы и также от маленьких пациентов и от мам. Потому что благодаря ему у нас будут поменены окна в пульмонологическом отделении, что немаловажно, где находятся дети с бронхолегочной патологией.
За державні фінанси у дитячу лікарню придбають і стерилізаційне обладнання. Нинішні стерилізатори застарілі. Один потребує ремонту, інший вже двічі перевищив строк експлуатації.
92 года выпуска, 24 года ему, уже был неоднократно в ремонте. Срок его годности 10 лет. Уже 14 лет он работает сверх срока годности.
Стерильність – запорука якості хірургічних і терапевтичних процедур. На нове обладнання виділили 256 тисяч гривень. Ще 100 тисяч гривень направлять на придбання плит для харчоблоку. Тут картина така ж сама. Плити, на яких готують, давно пора списати.
Их у нас 4, из них работает 3.
Раз, два, три.
Три рабочие, одна, видите, заварена, она уже пришла.
А эту просто уже как стол используют.
Да.
Для харчоблоку придбають 4 нові плити та електропательню. Загалом із 17 мільйонів, які Юрій Шаповалов залучив на розвиток міської інфраструктури із держбюджету, майже півмільйона піде саме на потреби дитячої лікарні.
Та допомога, яку нам надає наш народний депутат Шаповалов Юрій Анатолійович, дійсно зараз на часі і дійсно вона сприймається дуже позитивно колективами всіх лікарень, в тому числі дитячій лікарні. В цьому році ми отримали майже півмільйона гривень на закупівлю того найнеобхіднішого обладнання, яке буде наприкінці року, в грудні місяці, після проведення всіх необхідних процедур закупівлі, буде встановлено.
Сьогодні в Кабінеті міністрів України розглянули кременчуцький проект оновлення міського електротранспорту. Ним передбачено придбання для міста 50 тролейбусів. Кредитування проекту забезпечує Європейський банк реконструкції та розвитку. Міський голова Віталій Малецький особисто захищав цей проект. Подробиці його обговорення мер розповів телефоном спеціально для Кременчуцьких новин.
В цьому засіданні приймали участь і Європейський банк реконструкції і розвитку, і Європейський інвестиційний банк, і корпорація «Нефко», і інші партнери, які зараз займаються подібними проектами в Україні. Партнерство EFIP розглянуло нашу заявку. Був мій виступ, на якому я розповів про той екологічний, економічний і соціальний ефект, який отримає місто Кременчук. Проект оновлення комунального тролейбусного парку в місті Кременчуці викликав жваву дискусію, зацікавленість наших партнерів. Після закінчення обговорення до мене підійшов заступник міністра Міністерства економічного розвитку і торгівлі України Максим Нефьодов. Він запропонував свою підтримку, сказав, що міністерству дуже сподобався цей проект як інвестиційний, як абсолютно новий в даній сфері, і міністерство готово нам надати підтримку в формі і спілкування з грантодавцями, і оформлення відповідної супровідної документації. Тому що наступним етапом буде розгляд даного проекту на асамблеї EFIP в Лондоні в першій декаді грудня.
Кременчук озеленюють і восени. На порозі зими працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» вдихнули нове життя в міський сад. Сьогодні там комунальники виклали рулонні газони, які радуватимуть кременчужан круглий рік.
Цьогоріч Кременчуцький міський сад зазнав грандіозних оновлень. Звели чарівну альтанку для закоханих, територію навколо озера привели до ладу. Окрім лебедів, оселили там рибу. Сьогодні комунальники продовжують роботи в міському саду. Озеленяють схили, викладають рулонні газони. Але як же буде відчувати себе трава при зимніх морозах? Головний озеленювач підприємства запевняє, газон вдало переживе зиму.
Корінь у землі може рости і при мінус 5 градусах. Зараз він приживеться і весною, вже коли ми його підживимо, він буде чудово себе почувати і зеленіти, і радувати кременчужан.
Озеленювачів не лякає дощ, адже місто потрібно змінювати на краще. І в цій нелегкій справі працівникам благоустрію ніщо не завадить.
Не зважаючи ні на яку погоду, ми і садимо, і сіємо, і як в даний момент ми кладемо газон, і прибиратимемо однорічники. Тобто ми будемо готувати всі рослини до зими. Працівники благоустрою Кременчука дуже люблять своє місто і дуже хочуть, щоб це місто було самим найкращим на землі.
Роботи у міському саду йдуть повним ходом, їх продовжать і наступного року. Загалом планується викласти 4 тисячі метрів квадратних газону. Робітники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» вкладають в облагородження міста найцінніше – свою душу.
Все це, щоб було красиво, все облагорожено, щоб кременчужани радувалися цьому всьому.
Работаем в разных условиях. Ну, вот сегодня получилось, работаем под дождем. Конечно, для нас мокро, но для газона как раз очень подходящая эта погода, он быстрее приживется. Ну, работаем так, как нужно, чтобы кременчужан радовала наша работа, чтобы они оценили это, поменьше хулиганили нам. И тогда будет все хорошо. Будет все зеленое, цветущее и красивое.
Кременчуцькі новини також внесли свою лепту в цю благородну справу.
Опа. Зараз ми спробуємо покласти рулонний газон. В цьому, в принципі, немає нічого складного. Ми беремо один рулон і зараз будемо його <laughs> якось розташовувати. Так, починаємо. Його треба класти стик в стик. Трішки нерівно, але ми зараз все поправимо. Ось так ми і поклали невеличкий рулон газону. І зараз міський сад став набагато гарнішим та зеленішим.
9 листопада відзначається Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. Напередодні свята у міському палаці культури відбувся урочистий захід. Творчих особистостей вітали та нагороджували почесними відзнаками за талант та активну участь в житті міста. Подробиці далі у сюжеті.
Танцівники, співаки, бібліотекарі, музиканти, актори – усі вони є родзинкою будь-якого святкового заходу, адже саме вони, творчі і талановиті, створюють позитивну та веселу атмосферу для відпочиваючих.
Наша діяльність – це дарувати людям свято, дарувати людям прекрасне, радість, щастя, щастя дітям. Коли щасливі діти, діти тоді дорослі щасливі.
Сьогодні творчі особистості святкують своє професійне свято. Талановитих кременчужан привітав заступник міського голови Руслан Проценко.
Сьогодні я маю велику честь вітати вас з вашим професійним святом. Від імені міського голови міста Кременчука Віталія Малецького прийміть найщиріші вітання в цей день. Бажаю вам здоров'я, щастя, благополуччя, наснаги, і ми будемо продовжувати розвивати культуру нашого міста. Ура!
За високий професіоналізм та вагомий внесок у духовну спадщину працівників культури нагородили почесними грамотами.
Грамотою Полтавської обласної ради нагороджено Ситника Сергія Михайловича, директора Кременчуцького міського палацу культури.
Навіть у день свого професійного свята артистам ніколи відпочивати, адже вони покликані дарувати людям радість. За яскраві творчі номери гості заходу віддячували гучними оплесками та вітаннями.
90-річний дідусь убив свою дружину під час сімейної сварки, а батько намагався зарізати свого сина. Такі надзвичайні пригоди трапилися днями у Кременчуці. Про це та інше йшлося сьогодні на прес-конференції для представників засобів масової інформації у місцевому відділі поліції. Детальніше наші кореспонденти.
Кременчуцькі правоохоронці розповіли журналістам подробиці жахливого вбивства. 89-річний пенсіонер убив 83-річну дружину. Виявляється, що вбивство сталося ще минулої п'ятниці, 4 листопада. Тіло жінки пролежало у квартирі 3 дні. При цьому чоловік спокійно продовжував жити та переступати через убиту дружину.
Сварки між пенсіонерами бували ще до вбивства. Остання, яка закінчилася викликом поліції, сталася у середу, 2 листопада. У день убивства чоловік почав агресивно поводитися і бити жінку. Поліція встановила, що він завдав їй по голові пательнею близько 10 ударів. Ще дідусь намагався порізати жінку. Схопивши ніж, він зробив на її тілі два надрізи. Щоб жертва не кричала і не благала про допомогу, він засунув їй у рота кляп. За справою, хоч і було порушене кримінальне впровадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство», дідусь під вартою не перебуває. Яке покарання він отримає, стане відомо після суду. А ще у Кременчуці батько намагався зарізати сина. За інформацією правоохоронців, син прийшов просити у батька гроші, перебуваючи на підпитку. Між родичами виникла сварка, і пенсіонер ударив чоловіка ножем.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено те, що під час сварки між батьком та сином останній наніс один удар ножем в область серця.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 115 «Замах на убивство», повідомив начальник Кременчуцького відділу поліції Олександр Косар. А ось вуличних грабунків на вулицях міста поменшало. Це сталося завдяки практиці піших патрулів, яка успішно діє у Кременчуці. Поліцейські зробили аналіз кримінальних правопорушень на вулицях міста, склали графік чергувань і відтепер близько 150 поліцейських та представників громадських формувань у певний час патрулюють певні міські території.
П'ятниця, субота – це центр міста. Інші дні виходять патрулі на Крюковській території. Це в той час, коли люди повертаються з роботи. Ну, той аналіз, який, в принципі, ми зробили, дав свій результат. Ну, зменшились грабежі за останні 2 неділі, жодного грабежа на території не було.
У Кременчуці на фасаді другого корпусу Кременчуцького національного університету імені Остроградського відкрили пам'ятну дошку почесному громадянину Кременчука Віталію Коміру. Доктор технічних наук, професор Віталій Михайлович стояв у витоків вищої освіти міста. Працював керівником кафедри технічної механіки в Кременчуцькому державному політехнічному університеті. Урочисте відкриття дошки відбулося з нагоди 80-річного ювілею від дня народження першого професора Кременчука.
Оцей корпус, на будівлі якого ми зараз будемо відкривати меморіальну дошку, він був побудований завдяки саме, перш за все, зусиллям Віталія Михайловича Коміра, тому що під нього, як під видатного фахівця у справі геомеханіки, вибухових робіт, міністерство, уряд надали кошти і саме за ці кошти фактично будувався цей корпус.
Віталій Михайлович – перший професор, засновник кафедри технічної механіки з 1973 року та незмінний її керівник до останніх днів свого життя. У пам'яті та спогадах своїх колег, студентів та друзів він назавжди залишився кваліфікованим викладачем, добрим наставником, працьовитою та порядною людиною.
Вспоминая Виталия Михайловича, хочется отметить, ну, его действительно высокую Развитость и высокий уровень во всех областях. И как химик, и как физик, и как математик. И действительно, не зря его на Украине считают одним из основоположников взрывного дела.
Погоду на день завтрашній синоптики прогнозують хмарну, можливий невеликий дощ. Стовпчик термометра вночі сягне позначок плюс 5, плюс 6, вдень плюс 8, плюс 11. Затишного вам родинного вечора та на все добре.